Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати два своїх замовлення за діючим каталогом компанії Oriflame. Хотіла розбити це на два відео, бо перше замовлення я отримала ще давно, але захворіла, тому так тепер об'єдную все це. І перше, з чого почну, це взагалі-то чому я вже робила друге замовлення, бо при першому не було кондиціонера, я хотіла повну серію. Це серія молоко і мед, шампунь і кондиціонер для волосся. Мені дуже подобається, як працює. Єдине, що я трішечки не люблю цей аромат, але, ну, в принципі, нормальний. Можу вам сміливо радити, добре зволожує, волосся виглядає з ним класно, ну, тобто ніяких нарікань немає. І як плату за доставку взяла собі шампунь Duologi, в мене був цей великий об'єм, мені сподобався. Думаю, що залишу цю порожню пляшечку, як вона буде порожня, і буду тоді вже брати собі ці пакети з шампунем, доливати туди і користуватись. Тому, в принципі, задоволена цим. Ще для себе я замовила ось таку туш. І знаєте, я, чесно кажучи, від неї особливо нічого не очікувала. Вона була як плата за доставку. Мені дуже сподобалось, я не люблю ці силіконові щіточки, а тут, бачите, вона така ворсиста, вона додає об'єму і вії добре профарбовує. Мені дуже сподобалась, вартість її менше навіть за, за туш п'ять в одному, але працює вона ну просто супер, можу сміливо вам радити. Ще у замовленні в мене була серія відбілююча, але в мене вже клієнтка її забрала. Ну і наостанок хочу показати аромат, новинку Miss Giordani Floral. В нотах тут заявлено неролі, жасмін, тубероза, піон і іланг-іланг. Всі від нього так очікували, що він буде схожий на Miss Giordani Intense, дуже схоже пакування, але не сталося, як гадалося. Як він для мене звучить? А звучить він для мене досить солодко, досить знайомо, тобто тут, знаєте, наче приплели всі аромати, які вийшли до цього. Тут звучання туберози дуже солодке, і жасмин такий досить нав'язливий, я не знаю, стійкість аромату, звісно, ну супер, він дуже стійкий, дуже шлейфовий, але все ж таки аромат, ну, взагалі мене не зачепив. І я вважаю, що в Oriflame були раніше ну просто супер аромати, які обожнювали всі, але їх постійно знімають, і я не розумію, чому знімають такі класні аромати і випускають, ну, все подібне один до одного. Мені цей аромат нагадує All or Nothing, той, що рожевий, Amplified. Мені цей трішечки десь віддалено не нагадує якесь звучання Грейтер, здається, жіночий, оцей останній також що випускався. Ну, взагалі, тут дуже багато ароматів він нагадує, нічого особливого в ньому немає, а, а те, чого ми так сильно чекали, що це буде аромат схожий на Giordani Intense, не сталося, на жаль. А на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Буду намагатися знімати частіше тепер, бо тепер я вже в доброму стані. Бережіть себе, всім па-па!